У Сумському центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді закінчуються корми для тварин, розказав завідувач одним з його відділів Григорій Кужель. Сталося таке, каже чоловік, через бойові дії на Сумщині. Нині немає можливості поїхати за місто та привезти необхідне.
Корми ще є, але вже не в тій кількості, що в нас є, і ми е, ну, економимо для того, що ми не знаємо, коли закінчаться ці важкі часи. Ті ж самі ж кролі, яким потрібно сіно, в нас, на жаль, його дуже зараз мало.
Підгодовують тварини місцеві мешканці, каже Григорій Кужель. Люди приносять залишки харчів.
Чистки капусти, картошки, ті ж самі пищеві відходи ми змішуємо із подрібненим зерном.
У центрі нині живуть кури, голуби, цесарки, качки, гуси, кролі, нутрії тощо. Загалом понад дві сотні тварин та птахів. Серед них і лебідь, якого минулого року сумчани принесли з озера Чеха. Після цього таких птахів додалося.
Були доставлені один лебідь із Олдиша, он середній, білий з сірим. Їх на той час було, плавало декілька лебедів, на жаль, двох із них з'їла лисиця.
Наразі у вольєрі мешкають семеро лебедів. Жоден з них, каже Григорій, не зможе вижити у дикій природі.
Кролик це, грубо кажучи, одного, наприклад, він тільки бачить на одне око, тобто він сліпий. У молодий лебідь, якого неправильно сформоване крилля.
Цей птах – папуга Жако, давній мешканець центру.
Дуже любить чоловіків, до жінок менш байдуже, повторює багато звуків, може як кіт м'явкати.
Поруч із папугою живуть тварини, яких віддали сюди власники з початком війни. Їх приносять ті, хто евакуюється з міста. В основному приносять хом'яків, папуг, кроликів.
Карликовий кролик. Так як його господарі виїхали, а нікуди було дівати. Також ось був принесений, тільки, мабуть, спрятався, їжачок, он, подивіться, у нас.
Серед принесених також равлики і таргани.
О, вилазять, бачите, їх куча.
Тварини годуються двічі на день. Чи заберуть їх назад, невідомо, каже Григорій, і додає, краще, якщо ті, хто виїжджатиме, приноситимуть домашніх улюбленців до центру, а не кидатимуть їх на призволяще.